Сьогодні розберемо з вами, чому в англійській мові pen – pens, child – children, а деякі слова взагалі не мають множини. Отож, тема нашого відео – це утворення однини, множини в англійській мові. Традиційно, для того, щоб утворити форму множини, ми додаємо закінчення s. Наприклад, book – books, pen – pens, car – cars. Просто додали s. До деяких слів ми можемо додавати закінчення ES. Що ж це за слова? Це слова, які закінчуються на певні літери. До цих літер належать закінчення Ш, Ч, S, O, X або Z. Наприклад, peach, peaches. Також у англійській мові ми виділяємо групу слів, які утворюють множину не за правилом. І ці слова традиційно треба вивчити на пам'ять. Наприклад, child – children, man – men. Є також у цій групі слова, які мають однакову форму однини і множини. Наприклад, fish – fish. Звичайно, слово fish може вживатися із закінченням s, якщо нам важливо наголосити, що там у нас є різні види риб. Також окремо ми виділяємо групу слів, які взагалі не утворюють множини. Зазвичай до цієї групи належать якісь назви речовин, емоцій, почуття, субстанцій і так далі. Наприклад, water, milk, money.